Доброго осіннього ранку, дівчатка! В мене ранок, хочу приступити до зйомок мого нового влогу. Зараз нанесу масочку. У мене сьогодні неділя, чогось якось вдалося довше полежати. Якось так вирішила дати собі трішки відпочити. Коли проснусь, тоді й буде. Ну, що ви думаєте, так ловкенько поспала, дев'ять п'ятнадцять, ну я, в принципі, прокидалася, <laughs> на часи глянула, думаю, ляжу ще полежу. Всі порозбігалися по своїх справах, син гулять, чоловік поїхав до свекрухи працювати, рвати груші й яблука, а в мене тут свій фронт роботи. Приготування їжі, сьогодні мені борщу потрібно наварити, закатати дві літри чоловікові з собою. Сьогодні пожарити рибку, рис, спекти чи шарлотку, чи кекс. Мабуть, буду пекти кекс столичний. Із засушеними своїми, ми сушили, мабуть, я вам не показувала, дівчатка в сушці сушили е, родзинки, кишмиш сушили. То все вдалося, получилося грам, мабуть, двісті, майже з відра. <laughs> То, можливо, спечу кекс столичний. Є й маргарин, все є. Буду займатися такими справами. Але спочатку я стараюсь так свій кожен вихідний починати з в'язання. Наношу масочку, це мені подарувала Наташа з каналу В'язалки від Наталки. Оцю масочку. Ні, ні, Наталкину я вже використала, це мені Юля дарувала. Нанесу цю масочку зараз і буду в'язати. Що по в'язанню? Дотягую, дівчатка, всі свої процеси до логічного завершення, підтягую хвости, так би мовити. Вчора дов'язала кофтинку в чорненьку мохеру Alize Angora Gold на капсулу на осінь. Випрала, склала, все в ній готово, потрібно тільки зняти. Хотіла, я вже зв'язала там і аксесуар на шию. І в мене сталася заминка з тим, що не вдалося мені, я ще планувала зв'язати туди гачком мітинки, ну про це обов'язково розкажу вам в цьому відео. Але, але, не зв'язалося, в принципі, часу у мене було досталь, я б зв'язала їх би дві пари за вчорашню суботу, за робочий день на роботі, вони швидко в'яжуться, такі, як я задумала. Але щось пішло не так, скажімо так, <laughs> я їх буду перев'язувати однозначно, можливо, навіть зніму ем ка свій, такий удосконалений трішки, так якби, на мою думку, як я бачу цей виріб. Оце такі, дівчатка, мої справи. Але мітинок немає, то відкладається в мене те відео. Планувалося випустити його в суботу, я планувала, прийду чи в неділю зніму, викладу. Вже як звітнє відео у капсулі за осінь, але так сталося в мене з мітинками, що, ну, в принципі, в мене ще є час, то е, справлюся з мітинками і випущу своє таке звітне відео. Ще що в мене в планах? Ще просуваю жилет для С П. Е, згрій мою душу. Просуваю, бо там теж першого числа, мабуть, треба звіт, а я тільки до підрізів дійшла. Ще почала знімати, встигнути за годину. Стараюся якось не покидати YouTube, робити якийсь контент, <laughs> як можу на даний час. Я думаю, всі мене розуміють, що ми не можемо рівнятися під всі, всі в однакових умовах жити не можемо, всіх різний ритм життя у блогерів, я маю на увазі всім, всіх різний вільний час і мотивація, скажімо так, і бажання, і швидкість в'язання, то знімаю як можу, у звичному моєму ритмі, як можу, так і в'яжу, не, скажімо так, не на шкоду своєму здоров'ю і своїй сім'ї, бо ну, не можу я так, коли купа роботи, я сісти і в'язати. І ночами в'язати я теж не можу, бо <laughs> вже не той вік, вже потрібно берегти себе, берегти і зір, і спину, і руки. То стараюся якось, щоб це було в'язання, як і було спочатку. Це було хобі, яке приносить задоволення, а не яке знурює. Я, чесно кажучи, виснажує. Хотіла взяти е, таку відпустку від YouTube, взагалі не знімати, може тиждень-два, е, і не в'язати, бо яке ще вигорання за три роки ведення каналу, якось воно наступає. Я думаю, хто давно, дівчатка такого віку блогери розуміють, як це. Хотілося б, звісно, більшої віддачі, працюєш, працюєш, але щось воно на місці, і я якось, ви знаєте, дивлюся навіть по лайках, що шкодують лайків. На інших каналах за такі перегляди більше, ну я це схиляюсь, можливо, якось зумисно це не ставлять ці лайки. Чогось мені таке, таке здається, бо раніше ставилося, а зараз якесь таке, знаєте, як Дивне якесь, не, не хочу <laughs> дуже багато говорити, щоб лишнього не наговорити. Ну, помітно, якийсь іде як ігнорування деяких каналів дівчатами-блогерами, це помітно. Ну, нічого, справимося, не така зима була. І от тобі, знаєте, якби я відповідала на питання тегу свого, який я раніше започатковувала, я рукодільний блогер України, десь рік, можливо, пройшов, то я б, мабуть, уже по-іншому відповіла б на ці всі питання, бо я вже більше варюся у цій блогерській кухні, у ютубному житті, побачила все. Спочатку все було так радужно і красиво, як то кажучи, а потім бачиш всі підводні камені цього існування. Так, ну, не будемо про, про наболівше. Відпускаємо і йдемо далі. Так, дівчатка, хотіла показати вам, що мене вдалося зв'язати з цими мітинками. Ну, я знайшла перший попавшийся ем ка, російськомовний мені вийшов, і я стала в'язати мітинки гачком. Бабусин шестикутник, квадрат. Тут залишається дірочка для пальчика. Ой, треба ще одягти. Ну, ось таким способом. І воно мені оце все не подобається. Надо його, дивіться, воно тут потрібно зв'язати два квадрати. За ниточками не видно, зараз приберу ці всі ниточки. Два одинакових квадрати, і подивіться, де, де закінчується квадрат. Хай тут, я розумію, на... Це в мене такий чорновик, бо я вже побачила, що воно з цього не вийде нічого. І стала просто вже дов'язати, зшити до кучі і глянути, що воно, що воно та як. Але це страх Божий. На камері ще воно гірше виглядає, чим в реалі. Тут щось не вистачає. Треба, мабуть, верхній квадратик оцей в'язати більший на два, на два ряди оцих стовпчиків. А нижній залишати такий, як є. Це я почала обв'язувати, тоді бачу, що ну, воно не воно. Я не приміряла, я просто так одягла. Ага, пальчик проходить, отак з середини глянула. В принципі, нормально. Це ниточку треба заправити. Так глянула, в принципі, думаю, нормально. А тоді вже, коли я зробила цю обв'язку, почала в'язати, думаю, приміряю, це буде верх <laughs> чи низ, скажімо так. Я як побачила оце таке чудо.
То чуть не вмерла. Оце все йде в розпуск, і я думаю, дівчатка, що я зв'яжу такі, як треба. Додам сюди квадратиків і зніму ем, свій такий ем ка пояснення, як в'язала. В'яжу ниточками дропс у дві ниточки. Гачок у мене тут тоненький, двієчка. Бо я хотіла, щоб були маленькі оці стовпчики, ну це ж мітинки, щоб тепло було. Хай трішки тут дірочка є, але після прання воно розпушиться. Хотіла, щоб таке воно було щільне полотно. І, ну, як сказати, тепленьке, але тоненьке. І стабільне, бо воно, це ж на руках, воно розтягуватиметься, я беру, щоб на велосипеді їздити восени. Такі коротенькі мітинки. Оце, дівчатка, таке моє субота моя прийшла, я зв'язала їх. Ще й квадратик була в мене, ще й квадратики на роботі два є. Чотири квадратики в мене вже готові, але потрібно дов'язувати. Тепер це все йде в розпуск. Я думала вам не показувати, бо таке страшне воно вийшло. Мабуть, чи десь збилася тут у, у рапорті. Та ні, нібито все нормально. Чи тут збилась? Збилась? Ні, нормально. Але це такі мої завдання, і буде капсула на осінь моя готова. Буде закритий один сумісник. І наступний буде «Зігрій мою душу». Далі, ну я ж не зупинилася і хочу, дівчатка, запросити і вас, хто ще не знає. Я вступаю до нового ес пе «Шкарпетковий сплеск». Його організовує моя в'язальна подруга Анна Горєлова. Ми там будемо в'язати шкарпетки. Дівчатка, запрошую всіх, всіх, всіх інста-блогерів, скажімо так, і блогерів, і просто дівчаток-в'язальниць, які в'яжуть, йде е, осіння пора шкарпеток, приєднуйтесь до нас, будемо в'язати разом. Хто не веде канал або сторінки в Інстаграм, можна просто присилати свої роботи в нашу групу в Телеграм. Всі посилання будуть в описі під відео. На це відео запрошення, де Анна запрошує взяти участь в цьому ес пе. Посилання на телеграм-групу. Приєднуйтеся, дівчатка, разом в'язати веселіше, тим, тим паче, що зараз підходить шкарпеткова така пора. Будемо ми всі обов'язково в'язати, тож і поспілкуємося в нашій компанії. Оце, дівчатка, такі мої справи. Ще хотіла вам сказати про анонси ем ка, які будуть у мене на каналі. Буде ем ка по мітинках гачком бабусин квадрат, буде ем ка по кардигану гачком бабусин шестикутник, бо я зв'язала давно вже перший, вже в мене благополучно носиться він, носить замовниця, і приходять коментарі під відео, де я показую той кардиган другий, який я в'яжу на замовлення. Поясніть, як в'язали, розкажіть, покажіть. То, швидше за все, я зніму такий ем ка-огляд, пояснення, як в'язати. Можливо, це комусь знадобиться, і хтось зв'яже такий кардиган чи на весну, чи на осінь. Його можна і зимою носити в приміщенні, чи можна зв'язати як халат, можна додати туди капюшон, дов'язати, можна подовжений кардиган. Ну, там купа варіантів для в'язання. Річ дійсно стильна, колоритна така, ви будете в ній неповторні. Тож буду працювати над цим процесом уже в понеділок, бо потрібно переробити манікюр. Іду в понеділок на манікюр і на роботі до двох прийду і буду знімати відео по початку кардигана, як я його в'яжу. Ось такі, дівчатка, в'язальні будні. Ще сьогодні мені по плану на городі попрацювати, поки буду в квартирі, понаварюю їжі, понапікаю, прибирати ще треба. Чоловік прийде, піде на город виривати помідори вже ми зібрали, вже немає, штук десять, якщо там є, і то добре. Залишився солодкий перець, і будемо чистити грядку вже. Такі, дівчаточка, справи. Ще хочу сказати, що чула рецепт, не чула, а говорили жінки, що готували соус солодкого перцю болгарського. Ну, рецепт такий, що додається туди пачка кетчупу чилі. Можливо, хтось чув такий. Можна, в принципі, і зробити. Такий у мене червоненький невеликий перець залишився. Я скоро буду його теж прибирати з грядки, то хотілося б якийсь соус такий, знаєте, як він виходить як кетчуп до шашлику, ну, та й до макаронів, до будь-яких справ, страв, то ще потрібно буде таке зв'язати. Зв'язати, <laughs> закрити. Баклажани я законсервувала, не показувала вже вам. Гриби, з грибами все покінчено. З маслятами мається на увазі на цей сезон, бо вже немає. Трішки закрила, програма максимум, як то кажуть, виконана. Ну, дівчатка, все. Нагомоніла вам, нагомоніла.
Буду робити масочку і пов'яжу, можливо, півгодинки-годинку. Ну, півгодинки, годинку вже не вийде, бо п'ятнадцять хвилин прогомоніла з вами, то буде менше. Он вже прання зупиняється, зараз якраз завантажу інше, і поки тридцять хвилин пратиметься швидке прання, <laughs> друге, у мене є тридцять хвилин на пов'язати і подивитися, що там та як у моїх дівчаток-в'язалочок. Готова робота моя в капсулу на осінь. Ну, це буде відео на цю тематику. А зараз хочу поділитися з вами своєю покупкою в інтернет-магазині Іплік, чи Іплік, як правильно вам не скажу. Вже всі спробували в'язати рафією. Для мене це щось нове, щось дивне, щось незвідане. Тому я замовила два моточки пряжі рафія для своєї задумки. У мене рафія від Фібранатури. І я щось буду в'язати. Ну, про це я вам розповім в наступних відео, бо не все з мого замовлення було в наявності. Чекаю до замовлення, скажімо так, і будемо з вами щось нове пробувати в рукоділлі. Ось така пряжа, Туреччина. Для мене вона дуже цікава і нова. Дівчатка в'язали панамки з неї. Ось така пряжа. Взяла дві, не знаю, чи вистачить мені чи ні на мою задумку, але можна дозамовити. Основне було у мене рафія і дещо, чого немає, то вже щоб прийшло те, що є, скажімо так, щоб рафія вже була куплена, то я дозамовила по знижці ось таку пряжу, батік. Мені осінній такий тут візерунок, таке гарне кольорове поєднання. Я думаю, що з неї буде гарно виглядати листочки. Такі осінні, як зараз дівчатка в'яжуть. Я бачила цей М К на каналі у Вікторії Дроневич, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Є там такий М К. І чогось прийшло мені на думку, можна таким чином зробити і плечовий якийсь виріб, зв'язати ці листочки і якось їх комбінувати у готовому виробі. Наприклад, кардиган, чи кофта, чи джемпер, чи на рукав вироба якогось. Ну, це я пряжу купила, щоб була мені в наявність, можливо, на ще один кардиган із бабусиних шестикутників. Можливо, комусь захочеться такої, таких відтінків, то я з легкістю зможу доміксувати цю пряжу будь-якою іншою однотонною, і вийде в мене гарний, гарний кардиган. З пряжею цією я також не знайома і не сказала вам про її склад, бо й сама не знаю. сто грам триста шістдесят метрів. О, та тут гарний метраж. Я чогось думала, що тут двісті п'ятдесят. То, в принципі, якийсь моточок один додати і вийде кардиган шестикутником. Так, склад мене цікавить. Склад Туреччина. Ага, сто відсотків акрил, того вона й недорога була, зрозуміло. Дівчатка, ну, можна в цю пряжу додати однотонний мохер, я б додала б молочний. Я вам зараз знайду, і ми з вами подивимося, що з цього може бути, як ідейка. Ось у мене бобінка молочного кольору, це подарунок моєї в'язальної подруги Оксанки з каналу Мої улюблені петельки. І я вже вам неодноразово говорила, що світлий мохер повинен бути у запасах у нас у в'язалочок. Обов'язково. Він буде гарний підмот для будь-якої теплої ниточки. Можна робити і мікси пряжі свої. І ось дивіться, дві ниточки, як зміксувати цю пряжу з мохером, він трішки приглушить оці яскраві кольори, і в ансамблі воно буде гарно виглядати. Це я маю на увазі про той виріб, який я, наприклад, би в'язала б гачком бабусин шестикутник. То у цьому виробі було б гарно, не такий різкий переход кольорів, я думаю, там би був, але ми зараз подивимося, як це буде лягати тут колір у цій пряжі. Буде лягати ось такими полосками. В принципі, як буде лягати полосками, це гарно буде виглядати у цій задумці. Ну, подивіться, осінні кольори красиві. В принципі, гарний такий Секційне фарбування гарне, незвичне. Люблю таке якесь незбите. От не дуже мені подобається в супервош у шкарпетках поєднання меланжу, муліне, скажімо так, муліне і типу лінивий жакард. Якось дуже рябе, таке некрасиве. Ось тут таке поєднання мені подобається. То можна підмішувати мохерчик і робити свій мікс, приглушуючи тим самим той чи інший колір вашої речі і роблячи її якоюсь неповторною. Ну, поділилася з вами своїми думками, своїм таким <laughs> не дуже гарним настроєм, своїми невеличкими просуваннями, але якось так, бо це життя і це житейські будні. Такий мій в'язально-життєвий влог. Завжди не буває так, що завжди радісно, весело, самі знаєте, які часи переживаємо. Ну, тримаємося, стоїмо, вистоїмо і рухаємося далі. Щиро вам вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. Не пошкодуйте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть коментар, щоб підтримати мене, бо нам це дуже-дуже важливо знати, що ти рухаєшся своєю дорогою, що тебе чекають, що ну, ти не дарма витрачаєш свій час. Всі знають, що <laughs> грошей тут ми не заробляємо, то стараємось, як можемо, на голому ентузіазмі працювати для себе, для вас, щоб зустрічатися з вами, ділитися своїми задумками, планами, бо хто, як не ми, в'язалочки, розуміє і підтримує одна одну у наших життєвих подіях, у таких бурхливих хвилях нашого сьогодення. Ще раз дякую вам, що ви зі мною. До побачення, мої любі! З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі.